У Львові будують ще один незаконний МАФ. Принаймні у цьому впевнені мешканці вулиці Кубійовича, тридцять один. Люди не хочуть нового магазину на їхній прибудинковій території. Щоб влада міста звернула увагу на проблему, невдоволені львів'яни почали збирати підписи проти забудови.
Це чітко ви бачите межі, це є прибудинкова територія. І тому, крім управління архітектури, Департаменту містобудування Львівської області, повинні дозвіл на використання цієї території давати мешканці.
Окрім цього, мешканці Кубійовича побоюються, під час будівництва МАФу будівельники зріжуть дерева, що ростуть біля їхнього будинку.
Вони ще збиралися зрізати цих два здорових дерева. В грудні вони отримали дозвіл на спилювання цих дерев. Скажіть, будь ласка, вони виглядають хворими.
На додачу люди впевнені, у новому кіоску незаконно торгуватимуть алкоголем та тютюном.
Тут раніше був кіоск, продавали алкоголь, продавали тютюн, але невідомо, чи була в них ліцензія на це, чи не було, тому що, як стверджують навіть студенти даного учбового закладу, що можна було із під прилавка купити алкогольні напої.
Представники забудовника своєю чергою вважають, що це нечесна конкуренція. Пан Олег запевняє, власники сусіднього магазину всіма можливими способами намагаються усунути конкурентів.
Порушень ніяких немає. У нас все згідно законодавства. Всі дозвола у нас е, узгоджені.
Щоб вирішити проблему, мешканці Кубійовича вже написали звернення до представників партії «Удар». Останні, в свою чергу, пообіцяли перевірити, чи законно будують кіоск.